Так, доброго дня. Знову продовження тесту ікс сорок п'ять, глибока розвідка, Nelfly. І зараз ми будемо тестити солдатську каску. Ось у нас зона, де є цей, засовую солдатську каску туди. У нас від каски там, да, отак. Ось, і тут у нас лінійки довгої, довгої зараз немає, але це в районі сімдесят сантиметрів. Візьми, постав лінійку. Дивись, ні, ні, не так, дай сюди. Постав сюди. Отак. Да? Тримай, будь ласка. І ми зараз. От, двадцять п'ять не тяне.
Двадцять.
Ні, тяне ще. Ні, не тяне.
Двадцять вісім тяг.
О, двадцять. двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів над ямою. Зараз хвилинку. Так, дай сюди. Я покажу тут. І тут у нас ще виходить от від каски. Десь тут іде сорок. Ну от, і там ще десь десять, то в районі сімдесят сантиметрів. Це був Кощей ікс сорок п'ять, солдатська каска. сімдесят сантиметрів. Ну, реально витягує. Всім дякую за увагу. Це показники тесту Кощей ікс сорок п'ять на ґрунті.